Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я незалежний фінансовий радник компанії OVB Finance. Вітаю вас на сайті «Ваш фінансовий гід». Досить часто особи, з якими я спілкуюся на тему особистих фінансів, запитують мене, якою програмою чи яким чином найкраще вести свій сімейний бюджет і свої особисті фінанси. Доходи, витрати щотижневі, щомісячні, щоденні. Звичайно, що кожна людина є індивідуальна, в кожної свої потреби, цілі, різні можливості, тому пропонувати кожному щось одне було би, напевно, неправильно. Тому я вирішив на блозі finguide.com відкрити окремий розділ, присвячений питанням і програмам для ведення сімейного бюджету, яких на даний момент на ринку є дуже багато. Цей розділ буде складатися з трьох підрозділів. Перший – це буде безкоштовно. Безкоштовно – це прості, легенькі Excel-файли, за допомогою яких можна порахувати депозит. Тобто це буде депозитний калькулятор, порахувати вартість чи прибуток депозиту, кредитний калькулятор, також порахувати вартість кредиту, і калькулятор інвестора, за допомогою якого можна буде порахувати, яку суму і який пасивний дохід ви будете отримувати в майбутньому, відкладаючи певну суму щомісячно чи щорічно на певний термін і під певний відсоток. В другому підрозділі буде огляд програм. Тобто буде перелік певних програм, які я буду розглядати, і буду давати на ці програми лінки, посилання, чи посилання на завантаження, чи посилання на покупку кожної з програм. І в третьому підрозділі буде огляд програм. Тобто я буду розглядати ці питання детально, з повною характеристикою, скріншотами, з описом цих програм, кожну з програм, і буду давати переваги і мінуси, плюси і мінуси кожної з програм. Отже, запрошую вас на блог «Ваш фінансовий гід» finguide.com і прошу завантажувати собі цю програму, яка підходить вам найкраще.